Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Build a Plane. І саме сьогодні ми конкретно круті чуваки. Ви можете побачити, що у мене уже прям дистанція, коротше, велика, ну я сховав. Коротше, хто побачив, той побачив. І в мене є на банці 10 тисяч баксів, і в мене є отака лабуда. В общем-то, ви можете сказати, Сань, це ерунда повна, воно не виглядає гарно. У мене перед цим був класний літак, я його вам не показав, бо я на ньому літав, мені трошки сподобався цей режим, я грався в ньому просто так. От. Але проблема того літака була, що він був трохи широковатий, летів дуже швидко із-за того, що в мене ось ну, better пропелери, і в мене їх, типа, ще 14 штук, як ти бачиш, це дуже багато. От, і це реально багато. Плюс до того всього я вже відкрив оцю штуку. Ракету. Наскільки я знаю, вона безтолкова. Просто що це перший раз, коли вона відкрилась, того я б її купив. Ну, з іншої сторони, мені тоді буде не хватати на енергетичний щит, а він, можливо, буде. Того я би хотів би попробувати щас купити ще паливо, якщо воно є тут. Воно є. Я розумію, що це саме галіме паливо, але мені тупо не хватає бензину і все. Мені тупо не хватає бензолю, щоб пролетіти далі, щоб прям кайфово пролетіти. Ну і пропелерів, ну я їх щось забуваю купляти. Бо мені треба обичні пропелери. Я зараз поясню, чому обичні, тому що звичайні пропелери хавають менше бензину. І ти пролітаєш далі. Тому треба мати їх. Бо класні пропелери можна поставити, питань нема, но вони хавають бензину більше, і ти летиш не так далеко. І все. Да, ти летиш швидше, но не так далеко. Якщо б я, наприклад, зараз зняв оці пропелери і поставив крутіші, то я би пролетів не так далеко, як я зараз пролечу. У мене рекорд ще 72 тисячі метрів, ну 71 300. Просто я далі там не пролітав, тому що там далі була така маленька дірочка, в нього треба було залетіти, а я в нього не зміг залетіти, тому що у мене тупо, ну, кінчається бензин, я починаю спускатись донизу, і я вже в нього не проходжу. Така як оця ось. І я просто таранюсь в нижню частину її, понімаєш? От, і от в тому, в принципі, і є вся загвоздка. Ну, зараз я постараюсь пролетіти. Я додав вже ще бензину. Після того я вроді ще додав трохи. Якщо я не помиляюся, я можу помилятись. Ну, зараз ми перевіримо цей момент. Тут далі летіти доволі складно. Ось пізніше зараз підуть дерева з ліанами і з великими гілками, і реально буде тяжко. Ось я 32 тисячі метрів пролетів, у мене вже чуть менше половини бензину. Коротше, бензик тратиться, йо-майо. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Фух, добре, що ядро мене не збило, бо ядро може і збити, і будеш ти сидіти розстроєний максимально. Ну, окей, поїхали. Оцю тему ми вообще пролітаємо спокійно. Раніше я в ню таранився, там ще щось туди-сюди. Ну, коротше, багато часу я провів уже в ігрі. Реально багато. А, я бустери, кстати, забув нажати. А в мене ж вони є. Так, давай пролетим щас, тільки хоч би не втаранитись на цих бустерах, бо я їх в основному в началі включаю, а не в кінці. Вони бензик то не тратять додатково, поняв? Вони просто як чисто, щоб прискоритись, щоб не так довго летіти, коротше. У мене 55 тисяч метрів, ось про це я казав, про оці ось ліани, про оці гілки, і вони реально тут, ну, такі складненькі, щоб ти понімав. І далі ось, в мене балончики включаються, чисто, щоб я міг довше бути на плаву і не сразу падати в воду. Це класна тема, вона реально допомагає. Я би їх купив би ще більше, аби в мене вони були. І я ось пролітаю, пролітаю, пролітаю. А як зазвичай, я просто вже багато раз пролітав, і ось. Ти поняв, да? І я проскочив! Я проскочив! Мені хватило бензика. Він типа кінчився пізніше, чим зазвичай кінчався. Я щас пролечу 75 тисяч метрів, у мене відкриється енергетичний щит. Ой-ой-ой. Коротше, в чому прикол того щита? Щит — це капець яка класна річ. У мене щас, кстати, рекорд. Я тут ще не бував в цих, так сказати, місцях. У мене 81 тисяча. В чому прикол щита? Ти таранишся, а він тебе хілить. <laughs> Він ставить тобі силового поля такий щит і підхилює тебе. І ти реально крутий перець стаєш. Це реально круто. Це реально класно. Тільки він стоїть 10 тисяч, і чи є він в магазині? Ну, нема, понятне діло. Він в міфіках, він тут вообще, ё-моё, 10 тисяч, коротше, капець. Ну, ракети нема, ну ракета мені і не надо. Коротше, фішка ракети в тому, що ти, ну, просто можеш, так сказати, стрельнути по гравцю і збити його. Ну, якщо тобі повезе. Ну, я купив тільки що ще 6 палива. Я купив 6 пропелерів, ще 4 такого палива. А ну, поїхали. Щас ми полетим ще далі. І мало того, що далі, так ще й бистріше. Потім Better Fuel. Better Fuel я буду ще ставити сюди. Де він у мене ще не стоїть, я буду його ставити. Отако. Так, Better Fuel. Ось воно. Я його ставлю. Потім у мене тут десь має бути ось driver seat. Беру його. Потім обична fuel каністра, ще 10 штук, я їх теж ставлю. І чим важче в нас літак, тим більше нам треба крил, щоб піднімати його вище. Того я вирішив відмовитись від великого літачка, тому що, ну, капець, коротше. Він низько літає і тяжко долетіти. І в мене рекорд був 48 тисяч, щоб ти понімав. Потім я построїв оцю лабуду і пролетів 71. Хоча я це построїв з тих матеріалів, які в мене були уже. <laughs> Тому воно мені подобається. Ладненько, щось тут є ще. В принципі, по паливу нічого нема, а мені треба тільки паливо і ще оці балони було б непогано, і rocket бустери. Ну, звісно, силове поле обов'язково, куди без нього. Поїхали полетим, подивимося максимальну швидкість. 541. Ну, в принципі, нормально, в принципі, нормально. Так, давай прискоримося сразу, щоб особо не паритися.
Що в нас тут? 811. Раніше я на прискоренні летів 1000. Типу, то ти розумієш, скільки я летів без прискорення? Я без прискорення летів десь 650, десь тако. Може, 670. І плюс баржа була широка дуже, літачок. І було важко вписуватись в оці всі скелі. Бо я постійно крилами дамажився, і за те, що я дамажився крилами, я спускався нижче, бо крила одламувались, і я летів просто нижче. І все. А ще в мене на крилах висіли пропелери, і я починав летіти ще повільніше, і з-за цього ще нижче. І, коротше, ну, проблеми були жорсткі. Я вирішив стати трошки вужчим і длиннішим. І з кайфом тепер пролітаю. І це реально чіт-код, щоб літати далеко, вам треба будувати іменно такий літак. Іменно без крутих пропелерів, вам треба самі дефолтні, і тоді ви можете літати далеко. Ну, якщо ви хочете побудувати щось красиве, то там же ж є ось слоти, сейви, і ви можете просто в другому слоті будувати якогось красивого літака, а не для того, щоб просто летіти супер далеко. Бо на цьому можна летіти ще далі, просто треба best fuel купити і поставити все в жовтих каністрах. І тоді ви будете летіти вообще 1200, напевно, може і більше, просто що, ну, у мене, ну, нема стільки каністр, щоб я пролетів аж 200 тисяч. А так, то по факту, я думаю, що я би зміг, аби мені тільки кучу палива дало, і все. Я би пролетів на easy. Так, диви, тут ліани, отако ми їх проскакуємо через бік. Я вже поняв фішку, що саме краще отако їх пролетіти. Опа, от я і втаранився. І це погано, але я їх все одно пролітаю. Все хорошо, супер. Ми проходимо далі. А був би в мене щит, я б не задамажився. Ну, тут би вже задамажився. І я тут проскочив все одно. Хоча я і задамажився і почав нижче спускатися. Тому я, можливо, рекорд не поб'ю. На жаль. І тому що я перед тим же ж не дамажився. А зараз задамажився. Ой-ой-ой. Ну тут я вже точно дамажився на той момент. Так у нас там ще магазин рестокнувся, можливо, щось хороше буде. Турбача у нас нема, понятне діло, 81 тисяча, воно наш рекорд, ми його бачимо. Ми його чуть-чуть то побили, но не сказати б, що супер сильно, бо тут уже нам хана. Ну диви, 88 тисяч. Це непогано, непогано, хорошо. Так, енерджі штуки нема, rocket бустера нема, балона нема, то палива нема, коротше, все. Вважай, що нічого нема. Так, Better Fuel, давай його сразу. Better Fuel сюди, обичну каністру сюди. І сидим кайфуємо. І можна літати, кайфувати собі і газувати. Ну, <laughs> далеко не погазував, з мене аж шмотки злетіли, ти поняв? Да. Ну, звісно, блін, обідно, що нічого нема в магазині. Можна купити ще обичного цього палива, щоб пролетіти ще трошки далі. Но він не сильно мені допомагає, це паливо. Обалдеть, втаранився. Можна сразу випадати, бо це погано, що сразу таранишся, цього краще не робити, бо ти тоді просто всю гру летиш набагато гірше. Прискоритись можна ось після цього вже. Угу. Уже крило в мене відпало. Коротше, такий я літ. Ой-ой-ой, все, пацани, ото я вже рекорд раз побив. Оце вже все. Далі вже я рекорди не поб'ю. У мене вже все поодвалювалось.
Ой-ой-ой-ой-ой. Короче, <laughs> ну бас я крепкий вже став. Все, тут я точно, які рекорди, про які рекорди може йти мова, у мене тут все бензину стільки отпало, крила поотпадали, короче, все. Невезуха мені і все. Просто не можу нормально пролетіти, як дядько. Коли там той ресток? 3 хвилини, обалдеть. Тут ще можна за п'ятак пофарбувати літак, в принципі. Але в мене блоків майже нема, поняв? У мене тут каністри. Все в каністрах, а в блоках обставляти блоками нема сенсу, бо літак стане важчий і буде нижче летіти, і прийдеться додати ще крил. У мене є ідея, як цей літак можна буде прокачати. Просто поставити отут ще крила. Отако, типа. Отако. Отак ти просто ще крила ставиш уже. Ну, тут я ще не буду ставити, бо я це ще буду міняти. А отут, ось, наприклад, я би ще поставив. Отако. І тоді я би вообще з кайфом би гнав. Бо, допустим, мені зараз треба пропелер, який я опять забув купити. Ось, у мене осталося ще три пропелера купити, і у мене далі вже ліміт. Все. І я можу його ще длиннішим зробити, поставити ще купу каністр, а потім, коли я вже всі каністри, ось, допустим, знизу зроблю там жовті, то я можу наверх ставити ще червоні каністри, а тут опять пропелери. І я буду вищий, мені буде, ну, трошечки в моменті важче, як я думаю. Але я зможу летіти ще далі. Ну, диви, бач, в мене палива сразу менше половини стало, мені тупо взірвало всі баки. Ну, як можна далі летіти? Я вже рекорд точно не поб'ю. Мені чогось тупо не щастить. На ці ядра, я щас полетів трохи не по тому маршруту, по якому завжди літав. Но ми проходимо, проходимо, хорошо. Головне, щоб мені щас тими ядрами, блін, не повзривало літака. Бо я саме більше боюсь оце ядер. Бо об стіни я, ну, рідко дамажусь. Ну, але все одно дамажусь іноді. А об ядра часто. Особливо, коли ти починаєш обганяти таймер. Бо в основному ядра отако тупо перед тобою стріляють, і тобі, типа, на них байдуже. А коли ти на прискоренні, то ти якраз наскільки швидкий, що ти ті ядра доганяєш, і вони тебе ламають. Ну. Блін, що поробиш? Ну зато диви, ми нормально проходимо. У мене ще бензика половина бака, 30 тисяч пройшли, це 60. А, це навіть не половина, ось щас тільки половина. Це буде 64 тисячі. І в мене баки відключаться. Якраз перевіримо мою теорію, чи правильно я сказав. Ну, 64 тисячі і баки отрубаються. Побач. Хоча вдруг я до той пори ще раніше просто візьму, десь поламаюся, мені одіб'є баки, і, ну, понятне діло, що мені габела тоді буде. А Rocket Fuel, неважливо, скільки в тебе бустів, ти можеш нажати тільки один раз за весь політ. Тому такі діла. Так, ну погнали, диви, у нас все доволі таки непогано. Я пролітаю. Так, тут починаються ось дерева з ліанами. Давай я попробую тако проскочити. У мене вийшло. Ой-ой-ой. Проскочив, блін. Оце я проскочив. Так, балони на 62 тисячах вийшли. Ну, я ще надамажився, тому, можливо, вони би вискочили би і пізніше. Ну, оце прям тяжка лока. Це прям тяжка лока з цими деревами і гілками. Щас побачимо. Якщо я отут не проходжу, то я взагалі галімо проїхав. Ну, я проходжу, но дуже на тоненького. Хоча б бензина я додав набагато більше, щоб проходити з легкістю. Просто бачиш, Не впорався з керуванням. Провтикався. Що поробиш? Бензина то вже взагалі давно нема. 80 тисяч. У мене рекорд скіки? 88. Мабуть, я й не поб'ю 88. Взагалі не поб'ю, бач, набагато гірше пролетів. Я впевнений, що я 88 не поб'ю ніяк. Хоча я держу W, щоб летіти. А хоча тут вже би. А, ну, кстати, я може б 88 і долетів, просто я щось завтикав. Так, якраз три пропелери, які мені треба були. Ще баки. Крила візьму на всякий випадок, металеві блоки. О, хороше паливо, два штуки. Балони два. Ой, хорошо. І energy щита нема. Хорошо. Значить, у нас є ще два бака великих, прям класних, тому ми ставимо їх сюди. Ось Best Fuel, я приберу обичні блоки. Best Fuel є. Потім я прибираю оце паливо, бо в мене є Better паливо. Воно все-таки краще. Потім у мене є ще звичайне паливо, считай, ну у мене є ще тут, де ця штука, ось о, балони, які я би, звісно, ще поставив. І бензин поставив сюди. І в мене по факту вже, ну, таке відчуття, наче все, хватить уже з мене. Ну, ми бензин можемо поставити сюди, це не проблема. Ми тут не за красотою, це точно. Вообще не за красотой. І пропелери, про які я чуть не забув. Все. Зараз ми будемо летіти вже на максимальній швидкості, яку буде цей літак розвивати, це 571. А на швидкостях 858. Ну, ти знаєш, нормально. Ну да, нормально. Ні чорта собі нормально, я тільки що воно розбив пів корабля. Так що не впевнений я, чи дойду я тут до фінала зараз. Ну, як до фінала, чи поб'ю я свій рекорд, то взагалі не впевнений. Ну, все може бути. Баки вроді цілі всі. Ого, ого, переді мною прям пролітає так. Баки вроді цілі, пропелери теж. Якщо крило якесь там отпало, то нічого страшного, я ж тут зверху крил додав, щоб ми високо летіли. Тому діло буде. Ой-ой-ой, щось там посипалось. Баки вроді поотпадали. Да, стрьом повніший. 36 тисяч, а у мене півбака було. Так що, ти знаєш, те, що я додав бензика, це прям повпливало крепко. Це прям крепко повпливало. Можливо, ми зможемо геть далеко долетіти. Хотілось би, хотілось би, але аби я не таранився, понімаєш? Я із-за того, що швидкість велика, я таранюсь. Бо я включаю цей галімий прискоритель, блін, в началі. Я вже дуже швидко летю, коротше. Мені можна його взагалі не врубати. О, приїхав. <laughs> В ядро попав. Да. Ну і таке буває. Ну що, осталось тупо хвилинку почекати, чи буде все окей. Бо я би, звісно, купив би ще бензина, купив би ще, можливо, навіть не тільки бензина, а і ракетну штуку. І взагалі, аби був щит, я б купив би щит і показав, як працює щит. Бо щит, а ще імба. А мені хватає і на щит, і на ракетний ускоритель ось сюди. Він буде гарно тут виглядати. <clears throat> І буде прикольно. Ну, поки 27 секунд. Так, а ну порадуй мене, просто дай мені щось толковеньке. Бо він автоматично мене буде справляти. І.
Ну, понятне діло, що його нема. Зато є ракетний бустер. Уже спасибо. Балон, хорошо. Паливо, хорошо. Блоки, як обично. Крило візьму. Це паливо теж візьму. Пропелери мені більше не треба. Хоча я їх буду купляти, вдруг я захочу робити другий поверх. <laughs> Ой-ой-ой. Ракетний бустер. Бем. Балон. Сразу цю штуку прибираю. Балон. Бем. Без паливо сюди сразу. Бем. Сюди сразу можна крило поставити круте. Бем, сховати. Потім каністра просто сюди пішла. Дальше отак ось. Крутіше то паливо сюди поставив. Це убрав. Крутіше паливо сюди поставив. Обичне паливо просто сюди далі складаєш. <laughs> Та й все, та й нормально у нас. Хороші ми тіпи, будемо далеко летіти, але це буде в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.